Шановні вболівальники, шановні любителі футболу, до вашої уваги наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок останнього туру чемпіонату Києва вісім на вісім Даймонд Футбол Ліга. Ну, наприклад, для Покрову Божого останній тур. Футбольний клуб сьому сходинку, адже Біфьост все ж таки на шостій залишиться з активом двадцять вісім залікових балів. Зараз моменту Покрову Божого. Ось та передача на виході голкіпер Покрову. Втрачає м'яч Ростислав, може бути контратака Мольфара. Набирає швидкість. Хайрудінов пробиває м'яч не з першого разу, а флангом. Передача вперед. М'яч залишається моменту Покрову. І вже ногами, ногами відбуває гол. Хайрудінов вперед. На підборі. Лущик, Лущик. Фінтить, розвертається, пробиває, рикошет, і м'яч залітає в сітку воріт на добиванні. Відзначається Віталій Буйневич, відкриваючи рахунок нашому поєдинку на дев'ятій хвилині. Мольфар виходить вперед. Відзначимо те, що дали Максиму Лущику все ж таки прийняти м'яч в цьому моменті, розвернутися та завдати удару. Притика один гравець в стінці. Чи буде Богдан завдавати удару, чи буде навішувати? Простріл там на дальню стійку, і м'яч залітає в сітку воріт. два нуль. Ну, залишили одного, залишили одного на дальній стійці. Здається, це був Тарас Чопілко, вісімдесят восьмий номер. І на одинадцятій хвилині Тарас подвоїв перевагу своєї команди, збільшуючи до двох м'ячів. Ну, я не знаю, де зараз. І знову, знову у грі Притика. Втрачає м'яч. Порушення правил. Підштовхнув свого суперника в цьому. Черговий кутовий для Мольфару.
Баніков ау. Ось тут. Бери.
Третій м'яч, так, третій м'яч залітає в сітку воріт Покрову Божого. На жаль, технічні нюанси у нас були. Мені... Мольфар закидання вперед, удар головою і вже майже Брильов сам завдає удару, небезпечно потужного удару, м'яч пролітає. І це вихід два в один. Простріл, підкат небезпечно, розвертається, удар по воротах. Гравець.
Закидання вперед. Майже дотягнувся Колісніченко. Майже до цього вже захисники повернулись. Передача. Брильо може сам бити, завдає удару. І який сейв від Притики. М'який. Небезпечно зараз, але надійно зіграв захисник футбольного клубу «Покров» Пілка Тарас. Футболісти Покрову Божого. Зараз момент. Від закидання вперед. Хайрудінов наздоганяє м'яч уже в штрафному майданчику, але захисник Марінич все ж таки відштовхує його. Знову кутовий удар головою небезпечно. Зараз пробивав. Наліво, грає в стінку. Момент, Бойневич. Зрізається м'яч з ноги. Це хоплення грають захисники Покрову, а це вже помилка від них. І момент. Зараз п'ятою, ефектно п'ятою. Пущик. Бойневич. Тут можна і пробивати вже. Ніхто його не зустрічає. На щастя, момент, момент у Покрову, вихід один на один. То штовхали, здається, все ж таки Мазура в цьому моменті. Ні, арбітр був поруч, не свистить. Насправді це Скорінича, і оце може бути контратака. чотири в три. чотири в три у Покрову. Передача. Скидка під удар. Удар! І м'яч все-таки залітає в сітку воріт Мольфара. Відзначається у нас дев'ятий номер футбольного клубу «Покров Божий» Віталій Воронков. Відзначається у нас на сорок третій хвилині цього поєдинку, зменшуючи перевагу футбольного клубу «Мольфар» до двох м'ячів. один три. Грають футболісти Мольфару. Брильов. Простріл! І просто зараз фантастика. Фантастика, Притика. Красиво прокидає собі Колісниченко на хід. Рука, мені здається, була рука, і арбітр був поруч. Так, його прізвище. Збігається, завдає удару, точно потужного удару в дев'ятку, тож один чотири, чотири один, пробачте, Мольфар знову збіль. Порушення правил за удар після. Пробиває повороток потужно і карколомний стрибок, і що, скажу, прострільна передача, а на виході все-таки голкіпер Сергій Олексій Притика. Впевнено, забирає цей м'яч. І в цьому моменті вже